Вітаю. Вибачайте, трохи пожований, чи не трохи, четверту добу майже без світла. Опалення наче почало з'являтися, вже можна йти в курточці спати, тому я вас всіх прекрасно розумію, в кого тяжко з опаленням, в кого тяжко з світлом. Так, стосовно генераторів. Дивіться, дуже багато питань лунає по генераторах. Деякі інвертора дозволяють заряджатися від генератора, деякі не дозволяють, деякі можна доналаштувати, деякі генератори просто треш. Що можу сказати, якщо так коротко? Генератори, напевно, нам знадобляться, бо в нас з енергетикою, м'яко кажучи, опа. Причому така, як та очкова кобра. Сидить і боїться вилізти. Підстанції горять, вольтажі нижче, вже зафіксовано, вже нижче 60 вольт. Просто дали світло і 60 вольт на вході. На кожній фазі. Коротше, генератори, напевно, нам знадобляться, запасайтеся пальним. Ну, як запасайтеся? Не то, що там потрібно там тонну 2-3, але так, що можна дозарядити батарею, щоб він не тарахтів вночі. Той самий генератор. Якщо у вас є проблеми з налаштуванням, відразу скажу, ми не наїздимося на всіх. Просто фізично не вивозимо. Якщо у вас там та сама Дея, скажімо так, я можу спробувати допомогти вам її налаштувати віддалено. Даєте мені доступ, якщо у вас Wi-Fi працює, даєте мені доступ, понятно, вибачайте, буду за це гроші брати, тому що робочий день починається в 5 ранку, завершується близько 12 ночі. Потрібно вітаміни жерти, а ці вітаміни грошей вартують. Можу в цьому плані допомогти. По іншим питанням, в принципі, телефонуйте, постараюся всім допомогти і всім відповісти. Тримаємося, бо якщо ці зарази нас зламають, будемо ми сидіти в окопах і вже не думати про генератори. Всім гарного дня, тримаємося, продовжуємо підтримувати Збройні Сили України. Хлопцям потрібно допомагати і тримати наш цивільний фронт. Всім кріпкої енергетики.